З миром Божим, чи ми можемо розібратися, де є істинна віра, де є Господь чи ні? Багато сьогодні є різних релігій, багато сьогодні є різних вір, навіть в одній тій самій релігії. Отож, Господь показує, що Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам життя, і Він говорить: «Я є шлях, істина і життя вічне. Хто вірує в мене, той матиме життя вічне». Він, як історична особистість, доведений, показаний, історично утверджений, що він був, що він помер і воскрес, були свідки, які про це говорять. Він є істина. Яка ж віра має бути тоді, якщо ми віримо в Ісуса Христа, там, де є чистота Євангелія. Про що Ісус Христос, коли прийшов, Він і облічав фарисеїв і книжників. Він говорив, що ви відійшли від чистоти Євангелія, від Слова Божого і вже утверджені на преданні старців, та на всьому такому своєму. І сьогодні дуже багато таких є, на жаль. Але потрібно повернутися до чистоти Євангелія, до того, що дав нам Господь і апостоли, які вони утверджували Євангеліє. І є сьогодні проповідники, які говорять, да, чому так відбувається, чому стільки вір? Да? Тому що є проповідники, які говорять, та ми не знаємо, що буде після смерті, чи ми не знаємо, що там буде, що було, що є і так далі. Да? Але ми бачимо, наприклад, апостолів. Петро він описував чітко, що ми являємося духом, Господь дунув духа життя в нас, і коли в нас є цей дух в нашому тілі, наше тіло, воно живе. Але коли дух виходить з тіла, наше тіло мертве, воно вже нікому не потрібне. Воно розлагається, починає смердіти, да? І воно вже нікому не потрібне. А ми, як дух, ми виходимо з тіла, йдемо у вічність, або йдемо в пекло, або йдемо в рай, в життя вічне, яке дає Господь нам. І вже вибір кожної людини за життя, що вона робила. Крішнаїти говорять, що людина вона перетворюється в камушок, в пеньок, в там, медузу, в що, що завгодно, може перетворитися. Але Господь показує чітко, Він дає це життя. Да? От життя дає дитині, хто там має народитися, да? Там багато сперматозоїдів є, але він дає конкретно одної, одній людині, да, це життя, або там, ну, якщо народжується більше дітей, да, там може бути більше. Але Господь дає цей дух життя. І Господь показує, що наша, наша душа, вона ніде не перероджується, вона повертається у вічність до Господа, щоб віддати по своїм ділам, що хто робив згідно з своїми вчинками. І Павло він говорив так, що Ісус Христос помер в тілі, зійшов духом в пекло, забрав ключі від ада і смерті і воскрес в новому нетлінному тілі, таке, яке буде